Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, і сьогодні ми з вами однозначно будемо говорити про перемовини, що як відбулось вже більш детальніше і цікавіше, тому що вже є і інсайти, і є вихід з Курської області, і теж однозначно багато експертів. І в мене така думка, приписують його до перемовин, які відбулися в Саудівській Аравії. Також ми поговоримо з вами в контексті перемовин, того, що відбулось, про Європу. Про Європу це дуже важливе, як на мене, питання і дуже серйозне, яке ми з вами говоримо. Ну і поговоримо ще про київську владу, тому що є багато свідчень корупції. І от сьогодні є затримання одного з керівників Зеленбуду. Так що підпишіться, поставте лайк, поширте відео та прокоментуйте, якщо захочете. А я починаю. Ну і однозначно це перемовини. Я вже от в Тіктоці, тому що я більше відео короткі записую в Тікток, там розвиваю свій аккаунт, якщо хочете, підписуйтесь. Я вже сказав, що реально на цих перемовинах перемогла Україна, перемогли українці. Чому? Тому що останнім часом українці проснулися, зрозуміли, що ми не можемо перемогти, що гинуть наші воїни на передовій, що гинуть цивільні, нам знищують інфраструктуру, і ніхто нам нічого толком не обіцяє, ніхто нам нічого не гарантує, а влада тільки хоче далі і далі воювати, ну тому що є однозначно економічний зиск від війни. Найбільші гроші завжди заробляються на війні. І питання в цьому, що українці от тим там громадським тиском, в соцмережах і взагалі між людьми влада нарешті зрозуміла, що люди хочуть миру. І про це почали відкрито всі говорити. Я говорю, багато хто говорить про це. І це вже такий ком інформаційний, який надходить однозначно. І тому я вважаю, що на цих перемовинах перемогла Україна і українці. Зеленський, ми бачили в Білому домі, він хотів далі продовжувати війну, хотів далі брати гроші, воєнну техніку і вести безперспективну війну. Але цього не вийшло. З другої сторони, от зараз будуть там мене хейтити в коментарях, але Трамп і його команда, вони дуже непогані переговірники. Чому? Тому що реально Трамп, він хотів загнати Україну в фарватер США. Ну, тобто, що він буде вести перемовини з Путіним, він з самого початку це зробив, я зараз все розкажу. Тобто він з самого початку зробив, він перший позвонив Путіну, всі його хейтили, пам'ятаєте, кричали: "Ой, Трамп, ти що там, хейт, туди-сюди". Він позвонив Путіну, не Зеленському, не Зеленський про це говорив. І він позвонив Путіну, і я впевнений, що він саме основне, що хотів почути від Путіна, чи хоче той завершення війни.
І той сказав фразу про завершення війни, що він хоче цього. Тому Трамп постійно повторює, що Путін хоче завершення війни. І тут приїжджає Зеленський, який не хоче ні припинення вогню, ні завершення війни. І от вони йому влаштували оцю провокацію. Я думаю, тепер вже, що вона була влаштована, що це театр. Поставили на місце Зеленського. І потім Зеленський міняє риторику, хоче миру, хоче всього. І вчора ми бачимо перемовини в Саудівській Аравії, де наша делегація пішла на все абсолютно, на припинення вогню. І це прекрасно. Це я навіть не хейчу. Я просто говорю хронологію і правду. Так от, пішла на все, на припинення вогню, і тепер якби м'яч на стороні Путіна. А що це означає? Що Трамп, який мав розмови з Путіним, він вже від Путіна чув, що той хоче припинення війни, припинення вогню і завершення війни. І тепер Путін, всі там зараз розповідають, от Reuters пише, що Росія не піде на припинення вогню, Росія не піде на то. Я впевнений, що Путін піде на припинення вогню. Можливо, не з першого разу, він піде з другого. Але він зараз знаходиться в пастці, яку йому сформував не Зеленський, не Єрмак, не наша влада, яка хотіла продовження війни, а Трамп. Йому сформував пастку Трамп саме оцим першим дзвінком. Він позвонив до Путіна першим і взяв в нього інформацію і почув від нього особисто, що він хоче завершення війни і припинення вогню. І була проблема в Зеленському. Ця проблема вирішена елементарно. Ну, тепер я навіть не сумніваюся, що є шалений компромат на нашу владу. Це однозначно, тому що, ну, не було навіть ніякого супротиву в Саудівській Аравії. От зараз деякі експерти, до речі, про Курщину зразу, що наші війська виходять з Курщини, от деякі експерти взагалі прямо говорять, що вихід з Курщини, ймовірно, є таємним пунктом цих перемовин в Саудівській Аравії. Ну, а для чого це робиться? Тому що Путін неодноразово і його всі пропагандисти говорили, що для того, щоб припинити вогонь і почати перемовини, треба, щоб Україна вийшла з Курщини. Ну, тобто, значить, це, напевно, і є оцей таємний пункт. І Трамп має вже від Путіна обіцянку завершення війни. І тепер однозначно його команда поїде говорити, і Трамп поговорить з Путіним. І Путін зараз не зможе сказати: ні, я не хочу завершення війни, ні, я не хочу припинення війни, тим більше українські війська виходять з Курщини. Я так розумію, що зараз десь наші війська зупиняться на нашому кордоні. Ну, через день або завтра, післязавтра ми про це дізнаємося. Хоча ми вже бачимо там, що Суджа під контролем росіян і Мордором. І це говорить про що? Це говорить про те, що ми дуже близькі до припинення вогню. І це завдяки, ще раз наголошую, це всі мають розуміти, завдяки Україні і українцям, громадянам, не завдяки владі, яка хотіла йти по іншому взагалі сценарію. Але, ну, слава Богу, Україна, українці спрацювали, і тепер ми маємо цей результат. Тепер саме основне — добитись припинення вогню. Я думаю, це вже питання Трампа. Я думаю, що, ну, може, не з першого разу, з другого разу вогонь буде припинений. Ну і далі будуть перемовини по угоді мирній. Однозначно, я думаю, що Путін буде на цьому наполягати, та й Трамп буде наполягати на цьому. І Україні це потрібно, тому що ну, вічна війна без жодних гарантій – це катастрофа. Тому що якщо буде мирна угода, будуть і гарантії безпеки, які там повісять і на Європу, і, до речі, вчора на перемовинах сказали, що і американці готові приймати в цьому участь. І оця угода по копалинам, вона теж дасть нам відповідні гарантії. І це, ну, дуже-дуже добре. Те, що ну, влада поступила спочатку неправильно, я вважаю, що так, тому що якщо б ми підписали цю угоду по копалинам і не їхали би в Вашингтон та там приймати участь в цій провокації, в цьому фарсі, то, можливо, перемовини йшли, ну, там, з більшим акцентом на нас. Але я думаю, що все ж таки нічого би не змінилось, тому що, ну, після цих перемовин зрозуміло, що компромат, він шалений. Шалений компромат. І я думаю, що на виборах ми його побачимо, якщо влада не піде повністю по фарватеру США. До речі, про вибори ніхто не говорив. Це спеціально наша влада злила цю інформацію, що немає ніяких питань в США по виборах, тому не кричіть про вибори. Та ніхто не кричить про вибори. Вибори неможливо провести в країні, де йде війна. Треба припинення вогню, сталий мир, стабілізація держави, а потім однозначно вибори. Але все одно, що би влада не говорила, ми заходимо з вами після припинення вогню в передвиборчий процес. Я вам це говорю. Чому? Тому що все одно, що би як не тягнув, хто би як не хотів втриматись у владі, вибори будуть наступної весни максимум. Максимум. Можливо, осені, ну, я осінню не вірю, я вірю через рік. От через рік можуть бути вибори. І всі політики в нашій державі, як би вам там не розказували, і Зеленський, і Тимошенко, Порошенко, і всі інші, всі розуміють, що рік в них якраз передвиборчий. І всі вже, я впевнений, почали над цим працювати. Тепер перемовини в контексті Європи, тому що це, як на мене, найцікавіше те, що відбулося. Ви пам'ятаєте цю риторику Європи, що вони хотіли війни до 30-го року, тому що якщо не буде війни до 30-го року, будуть вмирати українці до 30-го року, буде знищуватись наша держава, то Європа просто в шаленій небезпеці. І я їх розумію. Так от, сьогодні привітав Україну, ну, навіть вночі, прем'єр-міністр Британії Стармер. Він сказав, що це історична подія, історичні перемовини, що Україна увійшла в фарватер США, і тепер ми будемо йти паралельно з США, ну, під кришею, можна сказати, під контролем, під вказівками. Нехай буде так, правду треба говорити, так? Але увійшла. І тепер, ну, якби можна добитися сталого справедливого миру і мирної угоди. Про це сказав Стармер. Жодна країна Європи, от на цей момент, що я записую відео, не привітала Україну з цими перемовинами. А знаєте чому?
Тому що для Європи настає новий дуже цікавий час. Тому що, по-перше, Україна не в Євросоюзі, вони нас не беруть поки що. Да? В Європі є кошти росіян, які прийдеться віддати. Я думаю, що росіяни в мирній угоді на це підуть. На це підуть, якщо частину коштів дадуть якби на відновлення і окупованих територій. Ну, про це ж говорилося вже, так? Тобто ми отримаємо, і вони хочуть, щоб ще якісь там їхні об'єкти відновлювали. Ми ж не знаємо, який буде розподіл ще територій, про що буде говорити з Путіним Трамп. Ну, однозначно, Путін нам не віддасть території, про це навіть говорити не можна. Але Україна не буде їх визнавати, я так розумію. І про це, я думаю, що наша влада говорила з американцями. Але питання в тому, що якщо буде припинення вогню, буде мирна угода, то в Мордора є армія в 600 тисяч людей, яка має бойовий досвід, техніку, все, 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 все. І тут в нас буде Америка займатися копалинами, в нас будуть гарантії безпеки від Європи. Я думаю, і від Америки будуть, тому що якщо в них тут свої гроші, в них контрольований має бути коридор морський для того, щоб возити ці копалини та продавати і заробляти на цьому гроші. Ну, однозначно тут будуть представники і будуть і представники якихось оборонних компаній. І в нас є оборонний комплекс, який може працювати разом з американським, вони це теж не кинуть. І взагалі я вважаю, що от, ну, Трамп не ідіот, він не кине Україну. Знаєте чому? Ну як можна кинути країну, в якій є армія під мільйон людей, ну нехай там з них 600-700 тисяч мають бойовий досвід. Це найбільша армія після Мордора, яка дала відсіч Мордору, і це треба бути, ну, повністю дурним для того, щоб залишити цю країну там на розруху. Це ж твій союзник, який може так само потім тиснути на Європу, якщо буде потрібно. Трампу. І я думаю, що вони про це нормально думають. І от якщо Україна отримає цей мир, мирну угоду, то в небезпеці буде Європа, тому що Європа не має ні оборонного комплексу достатньо, ні армії достатньо, і в них ніхто не хоче служити в армії. Це ж треба об'єктивно говорити, чесно. Вони там зараз намагаються щось створити. От в Італії хочуть добрати 40 тисяч резервістів, щоб вони хоча б раз в місяць приходили тренуватися. Раз в місяць 40 тисяч. А для чого це робиться? Тому що вони відчувають небезпеку. Тому що тепер є Мордор, який може з нами заключити мирну угоду. Мирну угоду. Так, ну ми маємо втрати, окуповані території. Це факт, це факт. Але в цій війні перемогти було неможливо. І якщо б її тягнули, просто би ми втрачали більше територій, більше людей, більше міст і більше всього. І це українці і Україна зрозуміли. І тому ми перемогли на цих перемовинах. І Європа отримає проблеми, тому що вона тепер між Путіним і між Трампом, який хоче Гренландію теж такою економічною Європою. І Трамп сказав, він не буде захищати Європу, тому що ви не платите за захист свій в НАТО. Він взагалі на наступному саміті НАТО хоче висунути пропозицію 5%. Це нереально. Це колапс економік деяких країн, цілих Європи.
які не можуть собі дозволити платити 5% ВВП за захист. А це означає, що Трамп умиє руки. Абсолютно. І що в цій ситуації маємо робити ми? Тому що, ну, ми ж теж не захищені. По-перше, ми не маємо припинення вогню, ми не маємо мирної угоди, ми ще нічого не маємо. А ми маємо зберегти нашу українську армію, посилити її оборонним комплексом під час цього припинення вогню. Ми маємо отримати кошти, вимагати від Європи кошти на відновлення, вимагати гарантії безпеки, тому що вони ж пообіцяли, що вони введуть війська. Нехай вводять обмежений контингент, нехай дають розвідку, нехай все роблять. Ми це все маємо отримати і маємо бути захищеними. І якщо Путін нападе на Європу, ми їм допоможемо. Ми їм допоможемо. А Європа в шоці, тому нас ніхто і не вітає з цими перемовинами. Тому що вони хотіли воювати руками українців ще 5 років. А українці, от ми з Європи. А Зеленський ж поїздив після сварки з Трампом по Європі. І що? Нам дали шиш, кредит на 3 мільярди доларів і пообіцяли 15 мільярдів. Це країни, які просто бояться за свою безпеку. Такі як Норвегія, там Нідерланди, Данія. Все. Всі інші умили руки. Тільки розказують хороші слова про 20, про 100 мільярдів і про ще щось. Але зараз ситуація змінюється. І от нашій владі головне не профукати цю ситуацію. Тому що якщо буде припинення вогню, треба розвивати оборонний комплекс, треба не зменшувати туди надходження фінансові, треба купляти в них, ну, в нашого оборонного комплексу. До речі, вже є інформація, от Шмигаль сказав, що ми всі дрони викупимо. Правильно, треба підтримувати оборонний комплекс, підтримувати армію, вимагати в Європі, щоб вони платили нашій армії, якщо вони хочуть захисту від нашої армії, значить нехай платять 2000 доларів зарплати без війни. І тоді не буде проблем з людьми в армії. Люди захочуть там залишитися. Чому? Ти працюєш, вже нема війни. Ти професіонал своєї справи, навчаєшся далі, і в тебе зарплата достойна 85 тисяч гривень. Отак ми маємо діяти зараз в цій ситуації. Тому що в нас є свої інтереси, а в Європі є свої. Ну якщо ти хочеш, щоб ми тобі допомогли з безпекою, значить оплачуй це все. Але не так оплачуй 20 тисяч гривень солдату, а оплачуй так, як оплачуєш німецькому піхотинцю. 3,5-4 тисячі євро. От і все. І тоді буде порядок, тоді Європа задумається. А так нас використовують, знаєте, як шмату для бика червону. Отак. І це припиняється. І я в цьому, ну, дуже радий цьому, що це відбувається. Тепер Київ. Київ. Ну, в Києві я вже розповідав про Бігуса, про корупцію. І от сьогодні затримують керівника Київзеленбуду, підозрюють в отриманні мільйонних відкатів. Я не буду розповідати там про цю ситуацію, це таке. Питання не в тому, от питання до Кличка. Ну, невже людина не має просто там совісті якоїсь, поваги до людей? Ну, якщо вже виявили, це ж елементарно зрозуміло, це злочинна організація, Київська міська рада, адміністрація, це все злочинна організація, яка має бути притягнута до відповідальності. Всі люди, які є на цих прослушках. Ну, в нормальній країні, в європейській або там в американській, цей мер давним-давно би склав з себе повноваження. Просто-напросто.
В нашій країні, знаєте, вони попадають у владу, їх мітлою звітом взагалі ніяк не виженеш. Просто, знаєте, мороз, впав на мороз, нічого не відповідає. Головне, сьогодні розповів, що відкрили міст, щоб киянам було зручніше їхати. Ну, я думаю, що це не поможе після цих корупційних скандалів, які відбуваються в Києві. Тим більше люди, самі люди, от навіть там в соцмережах, да й я бачив, був в Києві, що ну, Київ, він погіршується ситуація в місті, хоча там шалені бюджети, незрозуміло на що йдуть. Напишіть, що думаєте, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.